Всім привіт, мене звати Роман. І сьогодні ми будемо грати Jurassic World Evolution 2. Це у нас 12-та частина, і ми в попередній частині вивели дилофозаврів. Та, дилофозаври. І нам всього лиш залишилось заробляти 400 тисяч в хвилину. О, Randomize All. Ну, давайте. І. Норм. Так, а ну давайте з цим так само. Так. О. А як воно було? О, ось так. А готель теж так. А, ні, не може. Так. Туалет. Так, давайте подивимося, чого не вистачає. Так. Бункерів вистачає повсюди. Реструм потрібні ось тут, в цій зоні і тут. В цій зоні. Так, і тепер реструм. Ой, не то. Бензину не вистачає. Так, тепер ще раз дивимося. В туалетах ще тут. Туалети тут ще потребуються. Ой. Потерпіти не можуть просто. Ну. Що за люди? Що за люди? Терпіти не можуть нічого.
Так, тепер All Guests. Найбільше тут людей ходять. І більше ніде. Тут взагалі не ходять, ну, бо тут нічого нема. Так. Hide. Ресторани тут мають бути і там. Ок. Збудов. Тут. Ну і все. Ой, не то взяв. Давайте тоді побудуємо наші ресторани. Де ресторани? Анеміс. Це що? А, це закусочна, та, видно, видно. Потребується тут. Дайте. І ось так. Більш-менш нормально. Ну, потерплять, думаю. Опа, вже заробляю багато. Дайте. Все. У нас же дві зірки. Прикиньте. Дві зірки. Це багато і трошки. Ну, давайте. Решту хай трошки відпочинуть, але пізніше, не зараз. Не зараз. Капець, водою потребують отут. Яй. Так, давайте тоді побудуємо. Ж водою. Ж water. Это нормально. Так, давайте. Давайте ще. Так. Так, нам треба ще це. Тут же не потребує, нам потребує лише тут. Ну і тут десь. Так. Я отут на вході побудую. Ні, тут на початку не влізеться. Отак.
Так, і всього лиш, ну, десь тут побудуємо і все ок буде. Яй, не вистачає одного. О! Дивіться, вже скільки заробляємо. Так. Ай-яй-яй. Як серце мені ранить. Ой, я включив. Тут. Готово. Так, далі в нас. Ну, десь тут. Де. Чекайте, тут десь було нормально. Серйозно? Зразу тут сувеніри. На вході сувеніри, це ж просто magnifique. Пам'ятаєте, як в першій частині були різні магазини, а це той самий магазин. Два різних, ну так якби для різних. Не, як це називається? Ось. Є small і medium. А. Коротше, маленький торговельний центр і середній. Що тут є великий? Ну, типа торговельний центр, я не знаю, як це називається. Ось, є маленькі, є великі. Їх можна на ресторани, на напої і на подарунки. <clears throat> Ого! Ось тут, тут, тут. Я ще навіть не відійшов від цих. Все? Більше немає нічого. Хто новий?
Ок, подивився, ну. Тут. Ого. Ну тут нічого у нас. Баріонікса ж нема. Так, скільки нам там треба? Гени пізніше. Але або можна і зараз. Потім буду відпочивати. І. О. Все, прискорюємо. І заробляємо 400 тисяч доларів в хвилину. Треба ще щось подивитись, ну, щоб знати, чим електрик. Не динозаври мені потрібні, а. Опа, видно. Тут. Ну, більше не видно ніде. Хто? Став? А. Ок, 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 ок. Ой. А, вона на цьому, на завданнях. Капець. Вона змучилась. Так, переїжджаємо дорогу. Стоп, а вони що, тут не дивляться на велоцирапторів? Так, давайте ось. Guest. Guests. Ну, сюди бачу, що активно ходять. Тут не ходять сюди. Ну, сюди далеко йти, але ну, норм. Так. Це не заробляє гроші мені. Тип шопінг. Він більше мені витрачає, да? Так? От. Бенто суші. О, тепер норм. Це тільки раз, два. Два магазика. Бенто суші. Та ні, думаю, вони піднімуть.
Ну, це дивляться за динозаврами там, ну це зрозуміло. Це такі службові. Електрика, йо-моє, проходить генераторами. Storm Defense є? Тут теж. Ого. Я цього не знав. Давайте ще поставимо якийсь. Ні, готель поставлю. Ну, бо отут поставимо. Коло магазика. А, у мене був replace включений. Дивіться, тут реально тако виглядало, ніби воно заряджається від цього. Давайте, хай наші відпочинуть. Ось ці. А цих потрейнимо. Але пізніше. Гени. Все, більше нічого нема. <clears throat> Цього не було.
Part of the excitement of being near the dinosaurs is the dangerous nature of some of them.
The allure is instinctual fear.
О!
But what we're really looking for is something bigger and better.
Ви бачили?
Do you want a T-Rex?
Can I have a T-Rex?
Ви бачили? Воно просто в мене на очах взяло і тут
Wait.
What?
з'явилось.
Really? We can have a T-Rex?
Ну, і тепер
Once you expand the park and create a suitable enclosure.
голова, відрубана рука, тіло і гігантська рука булава.
Expanding the size of the park is a brilliant idea, and the T-Rex is the most iconic of the dinosaurs.
Чоловічок.
And now, when people come to Jurassic Park, they can see one for themselves.
And fear they might get eaten by one.
Я з вами згідний.
The illusion of risk, not actual risk, is what we strive to achieve. And we'll have a T-Rex.
Ві-ві. T-Rex. Finds and incubate the Tyrannosaurus. Ну, тако просто великий гігантський вольєр побудую. Ось тако навколо. Типа тут ще буде прохід, але тільки для людей.
Мені здається, потрібні будуть більше ворота, бо тому що тут Тірекс просто зіжре їх. Людей. Ну, не дуже виглядає так. І я ставлю ось це. Ну, типу, по приколу. Буду працювати 16 хвилин. Типа, ев, чого не підключено? А, я понял. Це типа зараз буду будуватися тако. Але все одно підключу, бо обіджене. Серйозно? Ще тут не працює? Електрик? Ну. In water. Давайте висушимо тут трошки. Ой. Ай. Ще тут. Я й все виробилось. Треба було, походу, зразу цей. Заряджаємо по повній. Мя! Капець. Для одного вольєра, для такого динозавра треба 5, ну, 4 генератора. 5-4 генератора. Ну, якщо великий, звісно ж. Це ж тиранозаври. Давайте дослідження проведемо. Все. Більше нічого. Другий рівень. У. Мені таки потрібні ворота, бо я боюсь, що зараз Тірекс такий вилетить і такий. І все. Ну це ж кінець буде моєму парку. Я тільки за парк хвилююсь. Це я добрий.
Ой-ой-ой, тут ще. Це що? А, готель. Так, тут що у нас? Тут у нас. Ага. Добре. І тут мені ще будуть треба оці в станції. Так. Будемо зараз переносити. Ми перенесемо наш неймовірний парк. Ку-ку-ку. Оп. І тепер. І так, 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 так. Отак, отак, єс. І тут мені зараз потрібні будуть магазини. По-перше, це ось це. По-друге, це ось. Ой. Ось це. Ось так. Ще це можна поставити, типу таке велике. І давайте тепер подивимося, скільки в мене ж там. А в мене взагалі. У мене є T-Rex чи нема, бо я не побачив. Та, нема. Топливо. Цього скільки вистачить на 16 хвилин? Не вірю. Угу, я ж казав. Так. Ти ж Йосип Босий. Ні, мені зараз шукати між 110 будівлями якусь одну. Капець придумали. Дякую. Так. Воно так скоро виробилось. Писало 16 хвилин буде працювати. А ні, 16, 18 хвилин. Ну добре. Ну тут треба ще подивитись так. Ого. Коли я там вже зможу мати цього? <clears throat> О, я ж сюди не дивився. Мадагаскар. Маджангозавр тут є. Ну, подивлюсь, я думав, щось. Компсогнат. Наймінц. Ладно. Мені. Китай. Ну, в Китаї, як в попередній частині. <clears throat> В Китаї, як в попередній частині, ми могли отримати велоцираптора і інших динозаврів. Думаю, на цьому в мене відео буде закінчуватись. Дякую, що подивились його. Будь ласка, поставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, і наступне відео вийде в неділю. Всім удачі, всім пока.